Hola todos! З вами агентство Realtor 3D. Ми зараз знаходимося в крутій квартирі за 88 тисяч євро, 86 квадратів. Одразу показую вам вигляд з балкону. І, до речі, що круто в цій квартирі, що тут їх два. Вони невеличкі. Бачите, але це наші два балкони. Ходімо дивитися в саму квартиру. Тут ми переходимо ось в таку вітальню. Досить таки симпатична. В цій квартирі три спальні і два санвузли. Ось тут все так акуратненько зроблено, гарно. Тут ми переходимо в вхідну зону. Сюди ми будемо ходити. Тут невеличка така малесенька спальня, але досить таки акуратна квартирка. В гарному, симпатичному ремонті. Все досить непогано виглядає. Ось, будь ласка, давайте подивимось. Вигляд з вікна. Це у нас другий балкон, як я вам говорив. Ось такий чудовий. Тут старі, правда, але в досить хорошому стані шафи. Далі ми переходимо до ще одної спальні. Одразу при вхідній зоні, будь ласка, подивіться. Хороша спальня. Теж є монтована невеличка шафа. Рухаємося далі. Далі у нас знаходиться кухня. Ось така от кухня у нас і господарчий блок. Давайте дивитися. Досить класний. І тут у нас патіо. Гарно, симпатично. Тут можна розвішувати речі. Досить таки гарне, функційне і досить велике, що хочу помітити. Тобто кухня дуже класна, дуже цікава. Рухаємося далі. Далі в нас знаходиться ванна кімната. Як я вже говорив, їх тут дві. Симпатична. І велика спальня. Велика спальня з таким шикарним шкафом, тут зеркала. Та ви що, просто дівчата можуть сидіти на ліжку собі і зранку одразу пудрити носик. Дуже класно. Ще одна додаткова шафа. Та ви що, тут можна помістити абсолютно всі речі, які ви тільки хочете. Як ви теж бачите, як я вже говорив, стіни все досить непогано намиті. І одразу тут ще одна ванна. Тут, на жаль, не вкрутили лампочку, не зрозуміло чому. Але Ця спальня просто супер, вона дуже велика, одразу з санвузлом. Дуже класне рішення. І так, друзі, дуже класна велика квартира, 88 тисяч, 86 квадратів. Дуже, дуже цікава, в непоганому ремонті. Якщо вам цей варіант подобається, будь ласка, звертайтеся. Ми все зробимо найкращим чином. І так, друзі, це наш під'їзд. Давайте я вам покажу вихід. Ось тут такий вихід на дорогу. Це наш будинок. Ось як я говорив, тут два балкони, що круто. І ось так воно виглядає.
Summer 43, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.